Нині вирішується доля кількох вулиць Полтави, Великотирнівська – одна із них. Щоб капітально відновити дорожнє покриття на цій ділянці, потрібні десятки мільйонів гривень. Нині тривають тендерні процедури. Їх завдання – визначити підприємство, яке за прийнятною ціною проводитиме ремонт. Депутат міської ради Олександр Шамота захотів взяти участь у засіданні комітету з конкурсних торгів, але ця спроба завершилася невдачею. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Сергій Сінельник попередив, таку можливість мають лише працівники ЗМІ та представники громадських організацій.
Міська влада вкотре втрутилась в роботу громадськості і руками начальника управління житлово-комунального господарства Синельника не дозволила мені, як депутату міської ради, як помічнику народного депутата, взяти участь, бути присутнім під час розкриття тендерних пропозицій.
Засідання проходило за зачиненими дверима. Як виявилося, відремонтувати Великотирнівську пропонують два підприємства. Одне з них – ПАТ «Управління механізації будівництва номер 23», що у Терешках Полтавського району. Ціна пропозиції – 31 мільйон 849 тисяч 725 гривень. Серед претендентів ІПП «Будгрансів» із Харкова. Ціна питання – 32 мільйона 822 тисячі 471 гривня.
Даний тендер був перенесений декілька разів. Останнє відкриття, яке мало бути відбутися 17 квітня, було перенесено на 28 квітня. Я вбачаю в цьому лише одне. Треба було зробити так, щоб відповідні фірми виграли дану тендерну процедуру.
Щодо вулиці Рози Люксембург, на розгляд комітету з конкурсних торгів подали документи три підприємства. Товариство ДРСУ «Полтава» пропонує 4 мільйона 332 тисячі 780 гривень. ПАТ «Управління механізації будівництва номер 23» – 4 мільйона 568 тисяч 103 гривні. А от ПП «Будгрансів» із Харкова – 4 мільйони 770 тисяч 870 гривень. Вже згодом мають оголосити, хто саме займатиметься ремонтом цієї ділянки.
Згідно статті 28 закону про державні закупівлі, загальний строк розгляду оцінки та визначення переможця процедури закупівлі не повинен перевищувати 20 робочих днів з дня розкриття пропозиції. На даний час буде вивчатися документація, розглядатися, а потім буде прийнято рішення згідно закону України про державні закупівлі.
У Полтаві тендерні процедури, говорить народний депутат Сергій Каплін, нерозривно пов'язані із корупцією. Головних корупціонерів, певен, не можна залишати безкарними.
Наше завдання зараз – обкласти їх усіх Контролем з боку прокуратури, СБУ. І я на наступному тижні чи на поточному тижні вже зараз буду намагатися зустрітися з першими особами держави, силовиками, з тим, щоб ми ці окремі фрагменти і ті попередні фрагменти, за які ми говорили, об'єднали в одну велику справу і таки дотисли, і ця банда сиділа у в'язниці.
Коли процедура тендерних закупівель буде прозорою і всі гроші витрачатимуться за призначенням, можна буде навести порядок у нашому місті, говорить нардеп.